Як швидко зареєструвати РРО через електронний кабінет платника податків? Якщо ви найближчим часом збираєтеся це зробити, тоді дивимося це відео до кінця. Виникають питання, пишемо у коментарях, обов'язково разом з вами їх розглянемо. Вітаю в черговому випуску «Каса та РРО». З вами Ольга Хільчук. Отже, в електронному кабінеті платника податків переходимо до розділу «Ведення звітності». Обираємо звітний рік, у якому будемо формувати таку форму для реєстрації, а також поточний місяць. Для прикладу, 23 рік, жовтень місяць. Для того, щоб створити документ, переходимо по кнопці одноіменній у списку, який сформувався. Рекомендую відсортувати донизу та перейти на третю сторінку. На ній знайдемо форму за ідентифікатором форми G або F, залежно від того, чи юридична особа чи ФОП створює такий документ, 131 14 06. Натискаємо один раз на документ та провалюємося у його створення. Для цього спочатку перевіряємо код інспекції за основним місцем обліку, чи все вірно підтягнулося. Якщо все коректно, переходимо знову ж таки по кнопці «Створити». І ось ми вже в самому документі заява про реєстрацію реєстратора розрахункових операцій. Я перейду до попередньо підготовленого шаблону, ось він, і пройдемося з вами по основних маркерах, на які варто звернути увагу, заповнюючи цей документ. Врахуємо, що за умовами нашого прикладу це відбувається перша реєстрація реєстратора розрахункових операцій. Отже, в даному випадку це буде основний, хоча може бути і резервний РРО, і позначка «Реєстрація». Далі код інспекції контролюючого органу та його найменування підтягуються автоматично. Дані щодо суб'єкта господарювання, його код. Переходимо до заповнення інформації у блоці 3 щодо господарської одиниці. Перш ніж заповнювати блок розділу 3 по господарській одиниці, варто обов'язково подати форму 20 ОПП для того, щоб зафіксувати такий об'єкт оподаткування в реєстрах податкової. Адже якщо цього не зробити, то один РРО не подасться, адже ми маємо чітко посилатися на ту господарську одиницю, яка вже зафіксована, наголошу, в 20 ОПП, і система дійсно перевіряє слово до слова, букву до букви в найменуванні такої господарської одиниці, яку ми зараз зафіксуємо в 1 РРО. Тому раджу в електронному кабінеті відслідкувати реєстрацію такої господарської одиниці і ідентично подавати інформацію. На жаль, в електронному кабінеті не можемо безпосередньо послатися на довідник об'єктів оподаткування, однак ми можемо з нього скопіювати інформацію, а саме в частині продублювала ще раз копію електронного кабінету і відкрила відомості про об'єкти оподаткування. І ось в мене об'єкт оподаткування, в якому буде використовуватися РРО. Копіюю назву цього об'єкту оподаткування, переношу цю інформацію ось сюди в це поле. Далі адресу вводимо з випадаючого довідника, натискаємо на області, переходимо по трьох крапочках і у фільтрі вводимо просто назву населеного пункту. Не обов'язково вводити в даному випадку в область, достатньо населений пункт ми ввели, і далі інформація в поля область, район, місто, вулиця потрапляє, крім вулиці, потрапляє автоматично. Вулицю прописуємо вручну, також номер будинку. Обов'язково ця інформація співзвучна з 20 ОПП. Код території підтягнувся автоматично, а ось інформація з ідентифікатора об'єкту оподаткування вже відсилається до тих об'єктів, які вами подані в 20 ОПП. В загальному перед обранням цієї інформації маємо весь список об'єктів оподаткування щодо ідентифікатора форми та назви контролюючого органу. Додаткової інформації більш тут не міститься, тому можна ще раз перейти в 20 ОП, в об'єкти оподаткування, в блоці «Профіль платника» або «Облікові дані платника» і дивимося ідентифікатор об'єкта оподаткування. Дійсно, нам підходить ось цей перший варіант, обираємо його. Контролюючий орган за адресою господарської одиниці теж підтягнулося. Блок 4. Дані про РРО. Знову ж таки, тут в нас є відповідний довідник, в якому вводимо номер, заводський номер нашого РРО, і система нам підтягує необхідний варіант. В мене це перший варіант. Розноситься інформація в інші поля, в тому числі в поле реєстраційний номер екземпляра. Фіскальний номер при реєстрації початковій не вказується, він присвоюється при такій реєстрації, тому фіскального номера ще на цьому етапі немає. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com. А щоб це відео попало у рекомендації, обов'язково ставте йому лайк, щоб ще більше колег змогли подивитися цей ролик.
Далі переходимо до сфери застосування РРО, знову ж таки, із довідника підбираємо необхідний варіант. Блок 6 відповідає за використання або невикористання книги розрахункових операцій. Що мається на увазі? Та розрахункових книжок. Якщо у момент вимкнення електроенергії або виходу з ладу реєстратора розрахункових операцій та за відсутності резервного, ви бажаєте продовжувати проводити операції, ви реєструєте попередньо в податковій книгу обліку розрахункових операцій та розрахункові книжки. Якщо ви виявили бажання це зробити і зробили, тоді вказуєте в заяві 1 РРО про таку КОРО, її ідентифікаційні дані, а саме серію та номер засобу контролю книги, кількість аркушів, серію та номер засобу контролю розрахункової книжки та кількість аркушів. Далі інформація щодо центру сервісного обслуговування, а саме найменування контролю такого центру ЦСО та податковий номер, номер договору та строк його дії. Книга обліку розрахункових операцій не реєструється. Оскільки в мене ці поля залишилися порожні, вважається, що КОРО я не буду використовувати, то відповідно у розділі 8 проставляю позначку, що, так як я вже сказала, при вимкненні електроенергії і не роботі РРО з певних причин операції проводитися мною не будуть. І далі дев'ятий розділ «Спосіб отримання реєстраційного посвідчення РРО». Є в нас 4 варіанти в контролюючому органі, тобто папір отримаємо в електронному кабінеті, надійде сюди, поштою або електронною поштою. Тоді вказуємо адресу електронної пошти. Вибрати декілька варіантів одночасно немає можливості, раджу використовувати в електронному кабінеті. Чому? Тому що якщо доведеться скасовувати реєстрацію РРО, потрібно прикріпити реєстраційне посвідчення про РРО. І це досить швидко буде зробити, якщо воно буде у вас наявне в електронному кабінеті, і таким чином ніде не загубиться, адже при 1 РРО ви будете собі мати таке посвідчення, що є досить зручним, говорю вам із практики. Далі зазначаєте тип підписанта, керівник чи представник суб'єкта господарювання відповідною позначкою і ідентифікацію такої фізичної особи. Таким чином, завершилася інформація щодо заповнення даних. Натискаємо кнопку «Перевірити». Якщо помилки відсутні, у нас з'являється позначка зеленого кольору, яка свідчить про перевірку цього документу. Крім того, ви бачите, що є блок щодо додатків, які можна додати. Мається на увазі додатки до вільного формату у вигляді прикріплення сканкопій документів. Чи рекомендовано прикріплювати під один РРО якісь документи? На сьогодні ні. Система податкової служби та й податківці приймають один РРО без додаткових сканкопій. Раніше це могли бути договори з центрами сервісного обслуговування, видаткові накладні на купівлю РРО. Проте на сьогодні практика показує таким чином, що таких документів не потрібно, тому сміло відправляємо лише один РРО для реєстрації реєстратора. Для того, щоб відправити документ, виділяємо його у списку, натискаємо «Підписати», після підписання з'являється ключик і далі натискаємо «Відправити». Успішно прийнятий документ, в квитанції прийде фіскальний номер реєстратора розрахункових операцій. Зараз я вам теж покажу, як він виглядає. Крім того, реєстрація реєстратора розрахункових операцій фіксується у відповідних розділах електронного кабінету, а саме в блоці «Облікові дані платника податків». У нас є блок відомості про РРО, де вказується фіскальний номер такого РРО, після його реєстрації він присвоюється, та реєстраційний номер екземпляра РРО, дата реєстрації і скасування, якщо таке відбулося. Крім того, якщо використовувалося КОРО, знизу одразу під РРО міститься інформація про книгу обліку розрахункових операцій. Отже, ми з вами розглянули функціонал електронного кабінету для реєстрації РРО. Яким чином подається цей документ, в якому розділі та як заповнюється. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково підписуйтесь, адже тут щоденно публікуються новини і ви зможете переглядати їх безкоштовно. А щоб отримувати ще більше корисної інформації, тоді вам потрібно перейти на бухгалтерську відеоплатформу. Адже там щоденно транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, також доступні в роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, переходьте за посиланням в описі до цього відео та ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Залишайтеся з нами, щоб отримувати нові відео, які стосуються бухгалтерського середовища. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.